Доброго ранку, діти! До нас з вами звернувся Тарасик по допомогу. Річ у тім, що вони з батьками придбали нове помешкання, і він хоче допомогти батькам облаштувати його. А як – не знає. Ось що він розповідає.
Є у мене новий дім, добре, затишно у нім. Є ванна, передпокій, спальня, є дитяча та вітальня. Нові меблі я придбаю, а як розставити – не знаю. Допоможіть, будь ласка.
Пригадайте, малята, які є кімнати в квартирі Тарасика. Ванна, передпокій, спальня, дитяча та вітальня. Діти, у вас зустрілося нове слово «передпокій». Це коридор. Раніше кімнати, де люди відпочивали, отримували спокій, називалися покої, а маленьке приміщення перед ними називалося передпокій. Подивіться, діти, на картинку. Назвіть ці предмети. Диван, комод, сервант, шафа, крісло, стіл і стільці, етажерка, тумба, ліжко, комп'ютерний стіл і крісло. Як назвати одним словом ці предмети? Правильно, меблі. Скажіть, що з цих предметів можна поставити у спальню? Назвіть перший звук слова. Комод, перший звук К. Шафа, перший звук Ш. Тумба, перший звук Т. Ліжко, перший звук Л. Скажіть, діти, а в яку кімнату ми поставимо диван, сервант і крісло? Правильно, у вітальню. А у дитячу що поставимо? Правильно, комп'ютерний стіл і крісло. Можна ще і етажерку. А що ми відправимо на кухню? Правильно, стіл і два стільці. Ось ми й допомогли Тарасику. Він нам вдячний і пропонує пограти. Спочатку відгадайте, діти, загадки. У кожного в домі така дивина. Братів аж чотири, а шапка одна. Що це? Правильно, стіл. Наступна загадка. На чотирьох ногах стою, ходити зовсім я не вмію. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене відпочивати. Що це? Звичайно, ліжко. Без тулуба, а з ногами, без голови, а зі спинкою. Стілець. Діти, скажіть, а в якій кімнаті мама готує їжу? Так, на кухні. Визначте, скільки складів у слові «кухня». Правильно, два склади. Кухня. Молодці. А як називається це приміщення? Правильно, передпокій або коридор. Визначте кількість складів у цьому слові.
Правильно, три склади коридор. Молодці, діти. Діти, подивіться на ці предмети і назвіть їх. Комод, пуф, стільчик, стіл, поличка, крісло. Визначте предмети, в назвах яких є перший звук спільним. Отже, перевіряємо. Комод і крісло. Перший звук К. Пуф і поличка. Перший звук П. Стілець і стіл. Перший звук С. Пропоную, діти, пригадати, як треба речення складати. Подивіться на картинки, вони нам в цьому допоможуть. Наприклад, хлопчик їсть за столом. Дівчинка йде до тумбочки. Наступні речення складіть самостійно. Наступне завдання – треба визначити, що тут зайве і чому. Правильно. Капелюх серед меблів зайвий. А на цьому малюнку? Правильно, гітара зайва, тому що це музичний інструмент і серед меблів їй не місто. Діти, скажіть, що або хто робить ваше житло затишним і красивим? Чи берете ви участь у прибиранні свого житла? А що саме ви робите? А я з вами прощаюся. До побачення!